Сьогодні бачу Харків прибраним, чистим, незважаючи на війну, на обстріли. Ну, ми любимо Харків, залишаємося тут і дякуємо нашому меру Ігорю Терехову за те, що підтримують Харків.
Яким бачите Харків сьогодні?
Сегодня отличным.
Не змінився він у гіршу сторону?
Нет.
Нет.
Улучшится еще в тысячу раз.
А чим саме?
Красивее станет. Всегда был красивый.
Яким бачите Харків сьогодні? Він гарний, він доглянутий чи, можливо, ні, змінився?
Саме прекрасний.
Чистий?
Мій чистий город Харків. Тільки якби оці черти не бомбили, так взагалі була красота.
Ну, перше, це місто-герой, без всяких там пафосів, без всяких слів. Вистояти таку навалу російської, це по-перше. А по-друге, знаєте, ну, таке місто, воно живе і функціонує. Найкраще місто.
Місто живе, місто розвивається, місто, де багато молоді, і місто майбутнього.
Ми вважаємо, що він змінився в кращу сторону.
Краще?
Так.
А чому?
Багато добрих людей, які завжди тобі допоможуть.
Комунальники прибирають,
Тим паче під час війни.
Красивий, охайний, чистий. Мені все подобається у Харкові.
А для вас?
Такий зимній, гарний.
Живее стал. Живее, просто живее. Люди начинают возвращаться. Терехову большое спасибо, потому что много делает для Харькова, вообще очень много. Ну, вообще всем людям мира, всего наилучшего.
Будет еще краше, потому что много будет инвестиций. Наш город лучший.
Рік боротьби за правду, життя та свободу, рік випробувань на національну міць, мужність та силу духу. Свою національну позицію проявили і воїни 127-ї та 113-ї окремих бригад територіальної оборони. З перших днів вони стали на захист Харкова та України, взявши до рук зброю. За плечима важких 365 днів, але попереду, кажуть захисники, тільки перемога.
Мотивує, надихає захист батьківщини, сім'я, а сложним, та нічого не було, все ровно, все добре.
І українцям, і, зокрема, харків'янам хочу сказати, вони не перевершені. Ви не перевершені просто. З такими людьми, і не тільки такого ворога відбити можна. Ми свою землю точно захистимо. Харків відбили, відбили Слобожанщину, відіб'ємо всю Україну. І Крим – це Україна, його теж відіб'ємо. Все буде з часом. Зараз беремо сили і підемо.
Для нас усіх цей рік перевернув наше життя повністю. Я сьогодні прокинувся зі сльозами на очах, тому що ми прокинулися в тиші, тому що не було ракетних ударів, тому що не було артилерійських обстрілів. І я почав телефонувати командирам бригад і від себе, від своєї родини, від всіх казати дякую. Дякую за життя, за те, що ми живемо. І дуже скорбно сказати за те, що загинули хлопці, втрачені родини, діти. Ми не залишимо це все так. Росія за це все відповість. Перемога буде за нами. Вірте в ЗСУ. Наша країна буде розвиватися найкращою країною в світі. І ми маємо на сьогоднішній день саму сильну і потужну армію.
Захисники 127-ї бригади брали участь у боях за Харків та в харківському контрнаступі Збройних сил України. 113-та ще й у боях за Ізюм та під час слобожанського контрнаступу української армії. На урочистому мітингу з нагоди річниці національного спротиву міський голова подякував харківським захисникам за мужність та непохитну позицію.
Минув рік. Рік війни, яку розв'язала Російська Федерація проти суверенної України. Вони ставили себе за мету захопити Україну за 5-7 днів. Але завдяки вам, завдяки вашому героїзму, завдяки вашій мужності, їм це не вдалося і не вдасться ніколи. Я щиро вдячний вам за ваш героїзм, за ваш подвиг, за те, що ви боронуєте нашу рідну землю. Хочу вас всіх привітати і сказати, нас неможливо перемогти. Ми переможемо. Слава Україні!
Харків з робочим візитом відвідав міністр енергетики, щоб ознайомитись із ситуацією у місті та регіоні, а також оглянути ряд пошкоджених рашистами об'єктів енергетичної системи. За практично рік повномасштабного вторгнення у Харкові, наголосив на нараді з міністром міський голова, було пошкоджено 120 об'єктів критичної інфраструктури тепломереж. Це теплоцентралі, котельні, централізовані та індивідуальні теплові пункти, насосні станції та 20 кілометрів тепломереж. Але всупереч постійним обстрілам, що здійснює ворог по критичній інфраструктурі, у Харкові один з найважчих опалювальних сезонів триває.
Працівниками підприємства довелось 7 разів, підкреслюю, 7 разів запускати систему опалення міста. Такого прецеденту не знає Україна. Ніде в Україні такого немає. Тому я дуже вдячний нашим працівникам харківських теплових мереж, працівникам обленерго, водоканалу, бо це все наша спільна заслуга.
Основні ремонти з відновлення обладнання критичної інфраструктури для справного функціонування тепломереж в умовах війни виконані, підкреслив мер. Щоправда, більшого часу та кропіткої роботи вимагає реконструкція пошкодженої росіянами теплоцентралі.
Я хочу сказати, що насправді місцева влада і мер, і голова військової адміністрації дійсно працюють і роблять дуже важливу і швидку роботу. Тому і відбувається відновлення. Але ми розуміємо, що атаки не зупиняться, вони будуть далі. Тому ми зараз говорили про те, як максимально убезпечитись, які кроки зробити для того, щоб мати відповідні резерви. І у разі, якщо в подальшому ці атаки будуть тривати, то відповідним чином відновлювати постачання електроенергії для споживачів.
За попередніми підрахунками муніципалітету, відновлення всіх пошкоджених об'єктів Харкова за час повномасштабної війни складає понад 1 мільярд гривень. Найголовніший виклик для Харкова – завершити опалювальний сезон.
Нам потрібно пройти ще цей опалювальний сезон, і будуть певні виклики, це ми з вами розуміємо. І підготовка к наступному опалювальному сезону. Так, ми будемо готуватися разом з профільним міністерством, будемо концентрувати фінанси і міського бюджету, і державного бюджету, я впевнений в цьому. Будемо готуватися, як завжди ми готуємось, і я вважаю, що пройдемо на достатньо високому рівні. Глобальна робота потрібна відновлювання ТЕЦів, яке зараз потребують відновлення котлів, мереж, теплових мереж. І це дуже така ретельна, титанічна праця, яка буде при підготовці к опалювальному сезону.
Наразі, наголосив міністр, Україна зараз не має дефіциту з обсягами виробництва електроенергії в системі. Взагалі, каже очільник профільного міністерства, в планах країни перейти на децентралізацію генерації задля отримання відповідних потужностей у регіонах. На Харківщині може бути запроваджена газотурбінна генерація.
Як триває реалізація пілотних проєктів, останні новини та подальші кроки – усе це обговорюють на зустрічі робочих груп Європейської економічної комісії ООН, Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України і мерів Харкова та Миколаєва. Саме ці міста, кажуть учасники, стали справжніми форпостами в перші дні російського вторгнення. Адже Харків стримав ворога на сході, а Миколаїв зупинив окупантів на півдні.
Ми наближаємося до сумної річниці повномасштабної агресії, війни, яка завдала жахливих збитків. І от Харків та Миколаїв постраждали найбільше. Їхня інфраструктура, водопостачання, електропостачання, інтернет – ці важливі для життя функції були зруйновані.
Саме тому, кажуть учасники зустрічі, мають допомогти цим містам із відбудовою. У свою чергу мер Ігор Терехов зазначає, вже розробляють генеральний план міста. Над ним працюють спільно з британським архітектором Норманом Фостером, міжнародними та місцевими фахівцями.
На сьогодні ми вже маємо попереднє концептуальне бачення розвитку міста Харкова як міста майбутнього з новими інноваційними технологіями в усіх сферах життєдіяльності міста. Всі експерти до сьогодні працювали на безоплатній основі. Але ми розуміємо, що така важлива і складна робота повинна бути фінансована, підтримана. Тому я дуже сподіваюся на підтримку міжнародних партнерів.
У свою чергу представники засідання з Німеччини запевняють, готові брати участь у реконструкції міст, у тому числі підтримують і фінансово.
Ми зараз повідомляємо, що вже готові передати 5 мільйонів євро для цих проєктів. І нам дуже цікаво і приємно побачити, що ви проробили велику роботу. І хочемо, щоб всі, хто може бути корисним, щоб ми долучили їх до цих команд. Отже, ми даємо зелене світло і готуємо фінанси для того, щоб ці проєкти були успішними.
Ігор Терехов акцентує, будувати плани щодо відновлення міста необхідно вже зараз, адже так вдасться швидше та ефективніше знайти партнерів і інвесторів. До того ж, харків'яни також мають бути впевнені у своєму майбутньому, залишаючись у місті герої.
Цей будинок у центрі Харкова потрапив під російський обстріл у липні минулого року. Внаслідок ракетного удару один із під'їздів був зруйнований вщент, не залишилося жодних комунікацій і уцілілих квартир. Та після проведення необхідних експертиз фахівці змогли стати до відновлення.
Мы очень благодарны, я же говорю, Терехову Игорю Александровичу, потому что ну, мы просто оказались без жилья, без возможности жить где-то.
Наразі ж до будинку вже потроху почали повертатися люди, а реконструкція майже завершена. Як уточнює мер Ігор Терехов, залишилися лише деякі оздоблювальні роботи. Крім цього, планують допомогти мешканцям із ремонтом квартир.
Разом з нашими фондами, разом з Червоним Хрестом та іншими фондами. Це значні фінансові ресурси. І що ми можемо, так, згідно нашого бюджету, ми все робимо. А що стосується таких внутрішніх робіт, так, ми допомагаємо, але допомагаємо не за кошти міського бюджету.
А це вже будинок на вулиці Космонавтів, що теж постраждав від ворожих обстрілів. У березні кілька під'їздів знесло вибуховою хвилею, та зруйнованим його можна побачити тепер лише на світлинах. Одну з них для порівняння демонструє Ігор Терехов.
Здесь практически не было, ну, вы видите, панели, ничего. Вот. И сейчас, ну, видите, какой дом, какая реконструкция здесь была.
Усі роботи тут також практично завершені. Відновлений фасад, покрівля, підведені усі комунікації, встановлені нові вікна. Крім того, будинок відновили за сучасними технологіями. Особливу увагу приділили термомодернізації.
Тому цей будинок відповідає вже тим всім стандартам, які є по енергозбереженню і теплозбереженню. У нас це дуже важливо.
Повертається життя і до Північної Салтівки, і хоча на цій багатоповерхівці вже не залишилося слідів війни, мешканцям і досі важко згадувати, як будинок виглядав рік тому.
Він був страшний. Вони ці два під'їзди повністю балкони скручені. Воно все чорним то все облилося. Я тут 43 дні просиділа в підвалі, коли почалася війна. Як горів наш будинок, я це все бачила.
Покинула підвал будинку останньою, згадує жінка. Як тільки поїхала, сюди прилетіло знову. Мер Ігор Терехов зазначає, спочатку вважали, що будинок уже навіть не вдасться відновити, але результати інструментальної експертизи виявилися зовсім іншими. Тож одразу ж розпочали капітальний ремонт.
Ми його відновили, і зараз ви бачите, що повністю цей під'їзд, Він відновлений, він відстроєний, і тут можливо жити людям.
За весь час війни вдалося відновити 135 багатоповерхівок, ще понад 60 у роботі, уточнює Ігор Терехов. І додає, усі роботи розпочинають лише після проведення необхідних експертиз і складання кошторисної документації.
Бо ми ж повинні будемо платити за все, що робиться. І потім ми разом з мешканцями, разом з главами адміністрації, бо в тому і іншому приміщенні можуть проживати люди. Так? Ми вибираємо ці будинки і ці будинки вже ставимо на реконструкцію.
Та відновлюють не лише житловий фонд, а й інфраструктуру. Наприклад, цю котельню на Північній Салтівці відбудували майже заново. Після російських обстрілів тут залишилися самі руїни. Усі роботи проводили за сучасними стандартами. Котельня працюватиме навіть під час блекауту. Тож будинки, які вона забезпечує опаленням та гарячою водою, а це 42 багатоповерхівки, завжди будуть із теплом.
Розташовано три котла, 12 МВт потужність у кожного котла. Тут є власні скважини, які беруть воду. Крім цього, тут сучасна система водоочистки і підготовки води.
Збитки, які завдали Харкову окупанти, досі важко підрахувати, констатує Ігор Терехов. Кожен обстріл збільшує ці цифри, а ворожі атаки й досі відбуваються регулярно. Та приблизно й попередньо фахівці називають суму у понад 9 мільярдів доларів. Російські окупанти цілий рік нещадно обстрілювали будь-які цивільні об'єкти у Харкові, адже одне з головних завдань ворога – залякати мирних мешканців, посіяти паніку у суспільстві та змусити людей зневіритися у перемозі України. Уже на другий день війни армія РФ вдарила по центру служби крові, випустила снаряди по обласній дитячій лікарні. Потім регулярно руйнувала медзаклади в усіх районах Харкова. Але медики не припиняли роботу жодного дня, змінили звичні палати на укриття та продовжили рятувати людей.
Діти з онкогематологічною патологією та іншими гематологічними захворюваннями. Усі вони цілодобово отримували хіміотерапію в умовах сховища.
Сильно была бомбежка, мы стояли в операционной.
Не понимая, что происходит, но все сотрудники продолжали оперировать.
Загалом у Харкові вже зруйновано понад півсотні лікарень. І хоча стати до їхнього відновлення ще рано, війна триває і ризики ракетного обстрілу у прифронтовому місті ще завеликі, у Харкові з'являються мобільні медзаклади. Наприклад, на Салтівці розмістили ось цю модульну лабораторію. Вона тимчасово працюватиме замість 10-ї поліклініки, яку розбомбили російські окупанти.
Было около 7 попаданий, разрушен шестой-седьмой этаж полностью. Ну, в общем, поликлиника не годится для того, чтобы сейчас оказывать медицинскую помощь.
Аби рятувати життя людей, медикам не потрібні були навіть операційні обладнання чи інструменти. На цих кадрах середмістя Харкова, квітень минулого року. Лікар прикриває собою жінку під час чергового російського обстрілу. Харківські лікарі весь цей час дарують життя у буквальному сенсі. За час війни в місті народилося понад 1500 дітей. У перинатальному центрі приймали пологи від першого дня війни, під обстрілами, у підвальних умовах і без світла.
Центр работает в течение всего времени военного. Помощь оказывается и роженицам, и пациенткам гинекологического профиля, и новорожденным детям, которые рождаются с недоношенной массой тела.
Тоді про героїчну роботу харківських фахівців дізнався весь світ. 70-мільйонна інстаграм-аудиторія футболіста Девіда Бекхема побачила, як під вибухами народжуються діти та що доводиться переживати породіллям.
Усім привіт! Я передаю свою соціальну мережу Ірині, голові регіонального перинатального центру в Харкові. Вона допомагає жінкам народжувати дітей.
24 лютого 22 року у Харкові народилося 45 дітей. І в річницю війни вони відзначають свою особливу дату – перший рік народження. Малеча не застала мирного життя, та щодня українські захисники роблять усе, аби вже зовсім скоро вони побачили, в якому красивому та сильному місті народилися. Усі впевнені, перемога близько.
Північна Салтівка, котельня номер 3. До російського вторгнення вона живила 30 багатоповерхівок. І ще в перші дні війни була пошкоджена обстрілами, розповідає фахівець комунального підприємства «Харківські теплові мережі».
Перший приліт стався по ангарному приміщенню, потім по адмінбудівлі, потім вже по котельному обладнанню, і ми були вимушені закрити котельню і по газу, і по теплу.
Але попри те, що ця котельня вийшла з ладу, тепловики змогли перелаштувати роботу інших котелень, щоб споживачі тоді ще цілих будинків Північної Салтівки отримували газ і тепло, розповідає Євген Кауркин. Сьогодні тут проведені мінімальні ремонтні роботи, щоб не допустити подальшого руйнування будівель. А от щодо повного відновлення, то наразі триває процес проєктування реконструкції даної котельні.
От він вже у березні буде готовий, щоб ми могли вчасно почати роботи по реконструкції.
Загалом, за рік війни у Харкові з 260 котелень було пошкоджено ворогом 44. За попередніми підрахунками, збитки підприємства сягають за мільярд гривень. При цьому перед опалювальним сезоном тепловики спромоглись підготувати місто до зими. Через масовані обстріли тепловикам довелось 5 разів з нуля перезапускати систему опалення у 2022 і 2 рази вже у цьому році. Відновлювальні роботи у місті не припиняються ні на день, зауважують у харківських тепломережах.
Зараз йдуть відновлювальні роботи по ремонту конструктивів житлових будинків, відновлюється внутрішньобудинкова система опалення, гарячої води, холодної води, каналізації. І після того, як організації вже закінчують свою роботу, викликають нас, ми перевіряємо, і у разі, якщо все добре, ми надаємо послугу будинкам, які ще в цьому році не бачили тепла.
Відремонтовані у Харкові на сьогоднішній день котельні мають змогу працювати автономно, що вкрай важливо в умовах воєнного часу.
Ми забезпечили завдяки нашим міжнародним партнерам, завдяки допомоги міста, генераторами наші всі реконструйовані котельні, і вони працюють автономно.
Протягом 2023-го, говорить Євген Кауркин, у Харкові планують реконструювати 7 котелень та встановити там нове сучасне енергоефективне обладнання.